Всім привіт! Ви на каналі Citrus. Сьогодні на огляді свіжа лінійка realme. Це п'ятнадцять G, п'ятнадцять Pro та п'ятнадцять T. Ми розглянемо кожну дизайн, характеристики, можливості і в кінці зафіналимо, яка модель для яких задач більше підійде. З вас лайк та підписка, і поїхали! Почнемо зі стандартної моделі realme п'ятнадцять п'ять G. Це глобально доступна модель, яка одразу пропонує великий дисплей, п'ять джі підключення та сучасні технології. Хочеться почати одразу з дисплею. Тут екран шість і вісім дюймів AMOLED OLED з роздільною здатністю Full ейч ді плюс та підтримкою ейч ді ар десять плюс. Передає безліч відтінків, ми можемо стільки і не знати, роблячи кольори насиченими, а тіні глибокими. Частота оновлення сто сорок чотири герци така, щоб кожен кадр був плавним і чітким. Чіпсет MediaTek Dimensity сім тисяч триста плюс з підтримкою п'ять джі відкриває двері у світ без затримок, де ігри запускаються миттєво, а застосунки працюють так само швидко, як ваші думки. Подвійна камера п'ятдесят мегапікселів плюс ширококутний об'єктив вісім мегапікселів з підтримкою чотири ка й інтелектуальними алгоритмами ШІ ловлять кожен кадр. Флагманська камера Sony ай ем ікс вісімсот вісімдесят два з роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселів і оптичною стабілізацією захоплює найдрібніші деталі навіть у динаміці. Краплі дощу на склі, світло неонових вивісок уночі, усмішку в русі. Батарея Titan на шість тисяч п'ятсот міліампер годин підтримує швидку зарядку на сорок п'ять ват. Основна перевага – великий дисплей із високою частотою, потужність понад базові моделі, сучасний дизайн і гарний звук. Ну, а тепер перейдемо до наступної моделі realme п'ятнадцять Pro. Що ж, наступна модель realme п'ятнадцять Pro п'ять джі. Тут кожна деталь продумана, класичні характеристики і преміум фішки. Цей смартфон має систему камер із трьома п'ятдесятимегапіксельними об'єктивами, що дозволяє створювати топові кадри у будь-яких умовах. Так, всі ваші фото будуть на висоті. Основна камера Sony ай ем ікс вісімсот дев'яносто шість на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією зображення в парі з п'ятдесятимегапіксельною ультравайд об'єктивом з кутом огляду сто дванадцять градусів. Фронтальна камера з роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселів. Алгоритми ШІ доопрацюють кожен кадр до ідеалу. Кожна камера знімає у форматі чотири ка. Основна фронтальна та надширококутна, кожна передає реалістичність з деталізацією та плавністю шістдесят кадрів на секунду.
Це достойно. Дисплей HyperGlow чотири D Curve Plus з частотою оновлення сто сорок чотири герци. Потужний процесор Qualcomm Snapdragon сім Gen чотири в парі з акумулятором Titan на сім тисяч міліампер годин з технологією UltraCharge вісімдесят ват, здатні зарядити батарею до п'ятдесяти відсотків всього за двадцять п'ять хвилин. Зверніть увагу, наскільки тут тонкий корпус, всього сім шістдесят дев'ять міліметрів. Він має сучасний дизайн та зручно лежить у руці. Подвійний вигин додає корпусу зручності, а текстуру та кольори – стилю. Підтримка H D R десять плюс допомагає розкрити кінематографічну палітру з насиченими кольорами та глибокими тінями. А пікова яскравість у шість тисяч п'ятсот ніт перетворює навіть сонячний день на ідеальні умови для перегляду. І ще одна крута фішка цієї моделі – підсвічування ей ай Magic Glow два нуль. Сповіщення, дзвінки, музика, будильник і навіть ігровий режим джей ті – усе супроводжується м'яким світловим імпульсом, який можна налаштувати за кольором і сценарієм. Ну і нарешті переходимо до останньої моделі з лінійки realme п'ятнадцять T. Модель, яка не женеться за трендами, а бере стабільністю. Це смартфон, що тримає темп навіть коли інші вже на паузі. Велика батарея, витривалість і той самий realme стиль, який впізнаєш із першого погляду. Дві п'ятдесятимегапіксельні камери з ШІ фіксують кожен момент у профякості. AMOLED дисплей Comfort Plus тішить соковитими кольорами та чіткістю, а процесор MediaTek Dimensity шість тисяч триста гарантує плавність роботи та високу швидкість відгуку. Кожна деталь відображається чітко. Кольори залишаються природними, а картинка просто оживає на очах. Фірмовий ей ай Edit Genie допомагає редагувати фото. Він сам аналізує зображення і підбирає покращення, роблячи кадри яскравішими та виразнішими. А якщо у вас є власні ідеї, просто озвучте їх. ШІ застосує голосові команди і змінить фото. Ну, чого тільки не придумають. Матова поверхня з атласним блиском відбиває світло м'якими переливами. Смартфон легкий і тонкий, зручно лежить у долоні і немов створений для того, щоб бути завжди поруч. Процесор MediaTek Dimensity шість тисяч триста забезпечує швидкий відгук та плавну роботу застосунків. Багатозадачність, ігри, робота з фото та відео – усе це легко та без затримок. А збільшена парова камера охолодження ві сі, найбільша у своєму класі, ефективно розсіює тепло, що забезпечує стабільну роботу. Доповнює все це потужний акумулятор Titan на шість тисяч п'ятсот п'ятдесят міліампер годин із швидкісною зарядкою сорок п'ять ват та два стереодинаміки, які відтворюють звук чітко та об'ємно. Отже, маємо три моделі.
п'ятнадцять п'ять G – універсал, п'ятнадцять Pro – топ середня преміум версія, п'ятнадцять T – потужна автономія, збалансований варіант. Якщо хочеш максимум продуктивності і камеру, обирай п'ятнадцять Pro. Якщо хочете містку батарею за вигідну ціну, п'ятнадцять T. Якщо хочете ціна-якість, п'ятнадцять п'ять G стане гарним варіантом. Якщо ви досі не визначились, найкраще побачити їх наживо. Завітайте до магазинів Citrus, щоб протестувати всі моделі realme п'ятнадцятої серії, або порівняйте характеристики на нашому сайті. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, який із трьох смартфонів підійшов би саме вам. Залишайтеся з нами! Попереду ще багато свіжих оглядів та технологічних відкриттів.